Усім гарного чудового настрою! Сьогодні у нас міні-кростатіни дуже смачні та легкі в приготуванні. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте собі та своїм близьким на здоров'я. А зараз переходимо до приготування тіста. Насамперед у діжку планетарія поміщаємо наше масло, цукер та щіпка солі. Ось такою насадочкою усе гарно замішуємо. Тепер додаємо жовтки. Тепер додаємо нашу муку. Достатньо. Так, тепер тісто витягуємо з діжки планетарію, формуємо хлібець, переносимо на харчову плівочку і відправляємо в холодильник на декілька годин на стабілізацію. Ось так. А зараз переходимо до приготування дуже смачного ганашу кава Бейліс. Для цього необхідно довести до кипіння наші вершки разом з кавою. Желатин я попередньо замочую у воді. Як тільки маса закипіла, я бистренько ввожу желатинову масу, вижимаю лишню воду, я залишаю ось тут лише желатин і гарно перемішую, поки він повністю не розійдеться. Шоколад поміщаю у діжку блендера, виливаю гарячу масу зверху, додаю лікер Бейліс та гарно все пробиваю блендером. Отриману масу я переміщаю в сотейничок Покриваю харчовою плівочкою і залишаю на декілька годин на стабілізацію. Ось наше тісто настоїлося і воно стало дещо твердим. Зараз ми його трішечки порозминаємо вручну, щоб воно стало еластичне і щоб з ним було ручно, зручно працювати. Тепер підсипаємо муку, беремо наше тісто і розкачуємо. Потім в мене ось такі формочки, я беру ось так, прикладаю. Ось так. Такими рухами вталовую тістечко і буду так випікати. Прокалюємо вилочкою та випікаємо п'ятнадцять хвилин у духовці розігріти на сто сімдесят п'ять градусів. Так, ось наші тарталеточки вже готові, і ми зараз будемо їх начиняти кремом. Насамперед переносимо наш ганаш у рукавичку. Ось дивіться, як наш ганаш вже гарно настоївся, стабілізувався. Також я цей ганаш люблю використовувати як начинку для макарону. Так, тепер найулюбленіший момент. Ми наносимо наш ганаш ось так на наші тарталети. Ось так.
Ось наші чудові тістечка. Тепер переходимо до приготування крему. Що будемо наносити зверху? Е, усі інгредієнти максимально охолоджені. Переносимо в діжку планетарію та гарно взбиваємо. Крем збиваємо декілька хвилин до такої однорідної густої консистенції. Після чого переносимо у рукавичку. І тепер наносимо на наші тарталети. Смачно, естетично. Обов'язково раджу спробувати, не пошкодуєте. Гляньте, який чудовий розріз. Смакота!